Атестація педагогічних працівників є обов'язковою умовою для роботи в навчальному закладі, адже саме так можна об'єктивно оцінити професійну діяльність та розвиток вчителів. Нещодавно відбулося засідання атестаційної комісії при районному відділі освіти Зміївської райдержадміністрації. 111 педагогів району отримали звання спеціалістів другої та першої кваліфікаційних категорій, спеціалістів вищої категорії та вчителів-методистів. Районний відділ освіти впроваджує нововведення щодо проходження атестації відповідно до існуючого положення.
У 2013 році до атестації педагогічних працівників за змінами до положення про атестацію була введена і атестація керівних кадрів. До керівних кадрів відносяться директори навчальних закладів, всіх навчальних закладів, позашкільних, загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів та їх заступники. В цьому році здійснюється атестація як педагогічних працівників, так і керівних кадрів. Ми почали атестувати вперше в 2014 році керівні кадри, а в цьому році ми вже другий раз атестуємо керівні кадри. Це три директора школи і сім заступників директорів.
Вчителі й самі відзначають важливість та необхідність проходження атестації, адже це дає їм змогу розвиватися як професіоналам своєї справи.
Мені здається, це дуже потрібно, тому що вчитель за певний час, це 5 років іде міжатестаційний період. Все рівно вчитель старається, підтверджує, можна сказати, як досягнення свої, так і сам самореалізовується. Він стає дійсно як творча особистість, тому що коли ти приймаєш самоосвіту, це дуже добре. І проходиш також атестаційні курси обов'язково до атестації. Ну і мені здається, в тебе є от натхнення працювати, працювати.
Для того, щоб рівень професійної підготовки вчителів був оцінений відповідно до норм, встановлених законодавством, до складу атестаційної комісії увійшли представники районного відділу освіти, а також директори навчальних закладів.
Хто входить у атестаційну комісію, то це працівники відділу освіти та керівники навчальних закладів Чемужівської школи, ви знаєте, там заочна школа в нас є, екстернат в Зміївській другій, директор Зміївської другої школи, ліцей номер 1, директор ліцею номер 1 Дударєва Лідія Іванівна і голова ради керівників загальноосвітніх навчальних закладів Гутаріна Людмила Володимирівна. Тому люди всі публічні, як ви бачите, знають добре досягнення освіти, знають добре досягнення навчальних закладів.
Серед членів атестаційної комісії директор одного з кращих навчальних закладів Зміївського району Комсомольської гімназії номер 2 Людмила Гутаріна поділилася з нами здобутками свого закладу, а це і участь в 11-му всеукраїнському конкурсі Microsoft «Вчитель-новатор».
Ось і свої запити проводяться. Це і класні години, і години спілкування, і В цьому конкурсі брали участь дуже багато учасників з України. Було представлено 2000 проєктів. Із 2000 відібрали 200 і 100 учасників були запрошені на 11-й всеукраїнський форум «Вчитель-новатор». Дуже приємно, що Харківську область представляли 4 вчителі, із них 2 з Комсомольської гімназії номер 2. Мухортова Поліна Анатоліївна, вчитель фізики і математики, і я, директор цієї школи.
Сильна педагогічна база – перший крок у вихованні освіченого, а отже й достойного молодого покоління українців. І Зміївщина має в цьому напрямку неабияку потужну і злагоджену освітянську ниву.